Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок.
Look the sun, new me, switched it up, new face, booty bar, new jeans, so fresh, so clean. Look the sun, look the sun, look the sun, look the sun.
А перед тим, як я почну, я граю на Ukraine GTA. Якщо ти хочеш почати грати разом з нами, то переходь по посиланню під цим відео та вводь промокод FISHER, який діє на всіх серверах Ukraine GTA. Так як у нас назбиралось багато бабла, то гріх себе не побалувати, як то кажуть, братва. Я думаю, що це доволі екстравагантна така купівля такої машини, але, братва, ну, зараз в мене на балансі 288 мільйонів. В цій серії я планую, братва, все ж таки витратити 100 мільйонів, це купити найшвидшу машину на сервері і затюнити неї. Я думаю, що в нас це все вийде. Ох, щас поїдемо. Я думаю, що таких машин, братва, ну, точно єдиниці, тому що це доволі великі гроші. Я не думаю, що всі хотіли купляти собі таку машинку і ще й тюнити неї. Хоча, ну, можливо, це я такий, знаєте, трошки то гроші економлю, а інші то витрачають нормально. Хоча й де я і економія, то ладно таке, коротше. КС-очка, братва, багато питань про КС-ку, чому продав, не продав, поки не продав. Думаю, що, скоріш за все, що вона не продасться, або якщо продасться, то не скоро. Тому, поки вона у мене на руках, я ще їжджу на ній, насолоджуюсь, туди-сюди, коротше, катаюсь з кайфом. Погнали в автосалончик, братва. Тут нас чекають, ну, братва, це самий найдорожчий салон на проєкті, тому, братва, ціни тут відповідні, коротше. Сама найдорожча машинка тут, звичайно, коштує 94 мільйона, але ми сьогодні прийшли не за нею, та-та. Ми прийшли, братва, за Bugatti Chiron. Не так давно ці машини були мало кому цікаві, по той простій причині, ну, то, що вона їхала там як звичайний Макларен, або там якийсь Авентадор і тому подібне. Якщо подивитись на Авентадор, тут навіть більша максималка, чим на Chiron, і коштує він дешевше, майже вдвічі. А, навіть така сама максималка. Але Chiron дуже сильно апнули, братва, і завезли новий двигун Sport 8.0 V16. Погнали. І ви просто подивіться, братва, 490 км в стоці, повний привід, S-клас. В наявності 49 штук. О, хтось одну придбав, до речі, прикол. <laughs> Одну штучку хтось придбав. Я буду наступним власником, напевно, на 05 сервері, тому це приємна новина. Тепер я буду знати точно, що їх тільки дві штуки. Ой, я навіть не знаю, коротше, який колір вибрати. Тут фарба на неї, я думаю, що буде коштувати відповідно дорого. Це буде не 2-3 мільйона, я думаю, що там 5-7 мільйонів буде пофарбувати цю машинку. Тому ми візьмемо якийсь колір такий потужний. Я не знаю, який навіть потужний, коротше. Я насправді хвилююсь, це доволі дорога купівля. Ну, типу, 69 мільйонів. Це ніфіга собі, братва. Може таку оранжеву не зробити.
Давайте я таку, от, дійсно, я таку золоту хочу зробити неї для себе. Оформити пропозицію, братва, 69 мільйонів 840 тисяч. Майже 70 лямів. Ну це насправді найдорожча машина, яку я купую в салоні. І взагалі це саме найдорожчий буде випуск в тюнячках. Давайте не будемо тягнути, придбаємо неї. І ще комісія, дядь. Ви просто подивіться на цю комісію. Тачка виходить, виходить, не 70 мільйонів, а майже 80. Ви тільки подивіться на це. Це просто габела. Плюс 10%. Погнали, братва, оформити пропозицію. Хтось каже, що я здурів, а я скажу, що я хочу себе отаким чином побалувати. Я продав багато своїх тачок, щоб купити зараз ось цю імбу. Ну, в принципі, так. Погнали. Це капець, дядь. Ми потратили тільки щось майже 80 мільйонів. Ну, цей випуск увійде точно в історію. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, він дуже швидкий, братва, він дуже швидкий. Я вам хочу сказати, що ви навіть не сумнівалися, я просто нажимаю педальку, він вжимається просто максимально. Я вже їду 300 кілометрів вже. До кінця дороги розженемось максималку. Бум, 390 розігнався. Ще б трішки і була б максималочка, братва, тому це непоганий результат. Давайте, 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 отак от. Першим ділом ми щас сюди якісь блатнякові номера встановимо. У мене такі були красиві десь. Давайте встановимо такі шестерочки, ікси. Це доволі непогані номера. Не супер дорогі, але й не супер дешеві, скажімо так. Давайте все ж таки спробуємо ще раз заміряти максималку. Ну, що тут заміряти? 390 буде? Чи подожди, чи я розігнав максималку? Тож максималка 390, якщо не помиляюсь. А ну, взлітаємо? <laughs> Дядя, я полетів тільки що. Так. 400 вона їде? А, вона ж їде 490, я вибачаюсь. Я щось попутав, я тільки що собі в голові тримав цифру 400. Я собі в голові тримав цифру 400, але я хочу нагадати, що вона повинна їхати майже 500, тобто 490. Тому зараз виїдемо далі напряму, і все ж таки я хочу заміряти цю максималку, подивитися, як вона працює. Але треба тут акуратненько, зараз буде блокпостик. Буде блокпостик. Ні, ну з такою машиною нас точно ніхто не здожне. У, поліціянти. Ну ладно, давайте, хлопці. <laughs> Дядя, він навіть не встиг среагувати, наверное, <laughs> як я уїхав. Так, давайте розганяємося. 400 кілометрів вообще. От беруться вони дуже легко, я їх не відчуваю. Але зараз машинка перестає фактично повертати. Прийшлось відпустити газ. Давайте, давайте, давайте. Ми сьогодні встановимо точно рекорд. Так, мені не вистачає цієї прямої. Так, для цього експерименту мені потрібно кудись на поле переміститись. Так, спроба номер 3. <laughs> Заміряти максималку. Але тут поворотик у нас, а там далі блокпост буде. Це капець, нема просто прямої, щоб заміряти. Як розігнати 490 кілометрів, я не знаю навіть.
Ми з такою швидкістю несемося, що ми просто впираємося в блокпости. Так, ну зараз ми пішли на рекорд, ми їдемо 420. І тут ми не проскочили. Ну йолки-палки. Спроба номер 4. Погнали, братва. Зараз, якщо вже не розганяємося, то їдемо просто на тюнінг-салон і не паримося, як то кажуть. Поїхали. Так, тут підравнюємося чуть-чуть. Їдемо, їдемо, їдемо. Хоч би зустрічки ніякої не було. Так, все, йдемо на рекорди. 400, 430, 440, 440, 45 було чи не було? Я не побачив. І все. Коротше, 445 кілометрів ми розігнались. Заявлено 490, але поки я фізично їх не можу розігнатись. Можливо, ситуація зміниться, коли я встановлю деталі, тобто буде більше бустер по розгону, і ну, ми зможемо нормально так прокатитися, як то кажуть. Давайте тоді зараз поїдемо на тюнінг і будемо робити нашу справу. Такс, нарешті, нарешті, нарешті. Братва, я планую відкрити кейси на 50 мільйонів. Тобто ми відкриємо більше, ніж 50 кейсів фактично. Подивимося, що з цього випаде. Я надіюсь, що я виб'ю топові детальки на S-клас, але знову ж таки 50 мільйонів на кейси. Ви просто собі уявіть. Машина коштувала 80 майже, кейси обійдуться нам в 50 мільйонів, і рахуйте, братва, що ми просто за цей випуск витратимо 130 мільйонів. 130 мільйонів — це ніфіга собі. Але спочатку давайте рівень тонування зробимо. Рівень тонування коштує, щоб ви собі розуміли, братва, лям. Ну за лям я сделаю full чорну. Full чорну сделаю, щоб було красиво. Так, потім у нас іще тут можна зробити колір фар. Скільки буде коштувати? Колір фар, напевно, коштує. Юки-палки. Колір фар коштує, братва, 8 мільйонів. Ні-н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 і. Колір фар поки почекає. Тоді ми, братва, на жаль, тільки зробимо тонування, тому що це реально супер багато грошей. Я поки не готовий за фари стільки бабла отвалити, якщо чесно. Переходимо до внутрішнього тюнінгу. Як бачите, у мене вже якісь детальки є, але ну, нам цього буде явно недостатньо, щоб зробити неї максимально швидку. Тому зараз полудимося жорстко, подивимося. Якщо нам нападуть деталі швидше топові, то ми, відповідно, і зекономимо гроші. Але я думаю, що нам не повезе все ж таки, тому що, ну, ви знаєте, як нам везе зачасту. На жаль, не завжди везе, тим паче з S-класом це доволі важко. Я планую відкривати зараз F-ки, X і R-ки. R-ки мені потрібен, по суті, турбонадув п'ятий, а все інше то таке вже. Ну, подивимось, подивимось. Погнали, братва. Перші 5 кейсів. Дуже дорого, дуже дороге удовольствие. <laughs> І поки, на жаль, це провал. Це провал. Це супер провал. Коротше, нам попадали просто непотрібні деталі на F. Знову ж таки, 5 кейсиків, погнали, братва, F-очку, крутимо ще ляпс, ляпс, ляпс. О, понятно. Просто уходять мільйони, як то кажуть. Просто уходять мільйони. Ви просто подивіться. Самий швидкий турбозлив баланса. <laughs> Погнали. Так, трансмісія, шлак. О, топові гальма. Пойдет. І чіпчик. Хорошо, хорошо. Давайте от сейчас чіпчик був. Є підозра, що зараз можуть якісь на швидкість упасти. Погнали.
Так, 5-4, понятно. О, таке собі щось, таке щось. Походу, прийдеться мені витратити всі 50 мільйонів. Так, ну, ні, не захотіло, братва, нічого ти. Давайте ерки тоді, давайте ерки відкриємо. А ну, ерки, будь ласка, ляпс, ляпс, ляпс. Шини ще одні п'яте діло, дякую, але вже не потрібні. Дайте щось інше, давайте по одному кейсику відкривати, ну. Поняв. Ерки дають щось чи не дають? Понятно, дядь. Тоже нічого. Ще одні шини дало, прикол. А ну, ефак, давайте ефак відкриємо щас. Боже, бабки улітають, це просто капець, братва. Ви навіть собі не уявляєте. Фух. Подивіться, скільки я деталей відкрив. Мені ні разу не випав ні двигун нормальний, хоча б там четвертий, п'ятий, не знаю. Це просто дізмораль. Блять, підвіска ще одна, я вже не можу. У мене просто нема слів, одні емоції, як то кажуть. Що це таке? Єсть! Іди ж ти сюди, боже, я вже просто переживав, що ну не випаде реально. Що просто не випаде. У нас залишилось не так-то багато, у нас залишилось, щоб потратити нам 10 мультів. 10 мультів залишилось. А ми просто вже, ну, типа, це капець. Можна чіпа ще, пожалуйста? Дай чіпа, пожалуйста, Ф-ка. І ще один двигун, хорошо. Його можна буде продати. Ай, хорошо, ай, хорошо. Ай, хорошо, нічого не падає. Так. Чіп, бля, іксовий випав, іксовий випав. Я не знаю, я не пам'ятаю, буду зараз подивитися. Але все одно, типа, це good, це very good. Получається, нам треба тепер топовий турбонадув. Топовий турбонадув або транса. Трансмісія у нас, кстати, ерочна теж непогана. Давайте крутити тоді ерки, з надією, що може випаде. Ладно, крутим до 150 мільйонів, це просто лудоманія жорстко пішла. Просто слив куча денег просто на цю машину. А мені повинна випасти ще трансмісія або турбонадув хоча б топова. Але, на жаль, шини ще одні, дядь. Дядь, осталось три кейса. Три кейса. Последний кейс. Ну, хоч так, дядь, двигун хоч випав, але, все, оце точно последний. Все. <laughs> Дядь, я просто открыл. Сколько я кейсов открыл, братва? Посчитайте, пожалуйста, в комментариях. Напишите мне, пожалуйста, сколько было открыто кейсов сейчас. Ви просто подивіться на цю кількість деталей. Ёлки-палки, дядь. А ви знали, що ерочний двигун дає більше, чим ефочний? Я цього особисто не знав. Бачите, тут на одне пришвидшення більше. І це дуже добре. Ну що, погнали, братва, встановлюємо потужніший заряд на цю машинку. Ставимо ерочний двигун. Далі у нас, давайте, нам потрібно вибрати зараз турбонадув. Нам не випав ні один турбонадув, і це дуже печально. Ну, точніше, вони є, 3-4 дає, дядь. Потом у нас тут ще є 2-3. А турбонадуви сьогодні вообще падать будуть? 3-4 є. Знову ж таки, 3-4. Це ж не серйозно вообще. Просто подивіться, ні одного третього турбонадува, наприклад, не випало. Це лютий скам. 3-4, 3-4. Я навіть не знаю, братва, як на це реагувати. Ставимо Ф-очний турбонадув, ну тому що їх два. Якщо що, один зможу продати. Далі у нас іде трансмісія. От по трансмісії, кстати, теж, по-моєму, печаль біда, да? Ну да, братва, не одної п'ятої трансмісії за стільки прокрутів, на жаль, на жаль. Але у нас є якісь інші. Зараз будемо вибирати. 3.2 дає, 3.1, 3.3. О, дивіться, щоб ви понімали, друга трансмісія іксова дає 5.3, коли <laughs> четверта дає 3.3. Я поняв, прийняв, дядь. Щас подивимося, ще тут трансмісію 2.5 і 2, 5 і 1.5. Короче, ставимо іксову, <laughs> щоб ви просто вдумайтесь, братва. Ми прокрутили стільки денег, і ми ставимо собі всього-навсього другу деталь, тому що, ну, вона топова вважається по характеристикам наразі. Далі у нас іде чіп. Чіп у нас однозначно буде іксовий, він дає 8,5. До речі, треба буде подивитись, який краще навіть. Ну, в будь-якому випадку, ось цей у мене найліпший. Далі у нас ідуть гальма. У нас є ось такі іксові 5, порядочні. Залишається у нас тепер підвісочка і шини. Ну, з підвісочкою тут, в принципі, все просто. Тут вже нема що думати, тут можна просто ставити ось таку ерочну. І також тепер треба вибрати шини. У нас є ось такі ерки. А, до речі, знаєте що? А давайте поставимо, нам випала, ну, от, мені випала підвіска ось така дріфтова. Давайте я неї поставлю. От хай буде, якщо що, я неї заміню, продати неї буде важко, тому що вона мало кому потрібна. А собі поставлю на машинку і зараз і затестим заодно, як воно буде їхати з цієї трансмісії. Тепер залишаються шини. По шинам у нас ось такий розкладик. 4, 4, 2,5 або 5 і 2,5. Також є ще ефочні. Ну, ефочні це вже прям лютий дріфт буде. Але, ну, короче, типа ліпші, виходить, що ліпші це ерки. Тому ставимо ерки. І такий зарядик получається серйозний, братва. Єдине, що б я тут змінив, це турбонадув. Трансмісія ще Бог з ним, але турбонадув я б поміняв би на ерочний, тому що він дає тут максимальне пришвидшення, плюс 10. Але тут, на жаль, тільки такий. Погнали. Зберігаємо. Ух, це, звісно, було дорого, братва. Баланс 150 мільйонів. Просто до побачення. Так, ну що, поки по відчуттям, якщо чесно, я не відчуваю різниці. Машина як їхала швидко, так і їде. Переміщаємось на цю пряму і тут будемо забирати зараз максималочку. Ну дивіться, машина взагалі перестала якось повертати, якщо чесно, хоча стоїть підвіска ефочна. Можливо, це справа в шинах іще. Можливо, треба шини трошки пофіксити, але машина перестала повертати, коли газ іде. О, откатик. Спроба номер 2 тепер машина наче швидка, але тепер дефіцит дороги. Мені просто не вистачає місця, щоб нормально розігнатись, і потрібно ще шукати ідеальну пряму. Та ё-моё, Дастер, ти вонючий, блін. Так, ну дивіться, набирає, наче як набагато швидше. Наче як набагато швидше. Так, роз'їжджайтесь, братва. Так, тихо, Авентадорчик, ти куди там? Так, 400 есть. Йдемо на рекорди. Я максимально розігнався 445, по-моєму.
І що це за розчарування? Ви тільки що бачили? Ви тільки що це бачили? Я затюнив автомобіль, витратив купу грошей, а він не їде. А як це можливо? Він їде навіть повільніше, чим до цього. Давайте я зараз ще раз замірюю, звичайно, але це щось не то. Це щось не то, я зараз, якщо чесно, я дуже і дуже засмучений. Я дуже і дуже засмучений. Я витратив просто кучу денег на кейси, і я нічого не отримав. Я не отримав ніякого буста. Да, машина не їде швидше, а як це можливо? Що це таке? Це якесь кидалово! Це капець. Я, коротше, не розумію, як так виходить. Це, скоріш за все, чи якась помилка, чи що в технічних параметрах автомобіля. Але машина не почала їхати швидше, вона почала їхати повільніше. Дивіться, я ще раз розганяюся, я бачу, що максималка 432, 433, 434, але швидше вона не їде. Як таке можливо? Після цього я зловив такий чималий тіль, тому що витратив 150 мільйонів на цю серію, а по факту отримав мінус 10 кілометрів від стокового. Та ви скажете, що в мене залишились деталі на руках, але в такому випадку я б навіть не думав відкривати ці кейси. Тож буду вдячний за підтримку під цим відосом. Я думаю, що найближчим часом цю проблему вирішать і автівка стане їхати швидше. А ви можете написати свою думку з цього приводу. Як ви думаєте, як вам така ситуація і що потрібно зробити в даному випадку? Ну а з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд, всім па-па.